Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Дозвольте вам сьогодні запропонувати такий формат порівняння роутера Wi-Fi 6 і роутера Wi-Fi 7. І порівняємо ми сьогодні два роутери. Один з них Xiaomi AX6000, а другий BE6500. Вже роутер Wi-Fi 7. Давайте подивимося, яка між ними різниця в кінці 2024 року і дамо відповіді на два питання. Який саме краще обрати для свого використання та чи є сенс переходити вже тут і зараз від роутера стандарту Wi-Fi 6 до роутера Wi-Fi 7. Чому саме ці моделі роутерів я обрав для порівняння? Мабуть, не існує людини, яка не знає роутер ax6000. В свій час це був просто монстр покриття і швидкостей. Один із перших роутерів, в якому вже був порт 2.5G, WAN, він же LAN можна було використовувати, і це надавало багатьом користувачам мобільності та можливості використовувати роутер більш потужний з більшими сценаріями його використання. Буквально нещодавно на ринок вийшов новий роутер стандарту Wi-Fi 7 BX6500. Ці роутери дуже схожі за своїми характеристиками. Звісно, в них багато відмінностей. Але сьогодні ми давайте подивимось, що у них в технічному плані цікавого, однакового, схожого, де вони перетинаються в яких своїх можливостях, а також які основні їхні відмінності. Тож, давайте більш прискіпливо дивитися на них з усіх сторін. Одним з найбільш головних питань при виборі роутера є його дизайн і розміри, тому що люди розміщують їх абсолютно в різних нішах. Хтось це робить на шафі, хтось це робить десь в шафі. Тому для того, щоб обрати потрібний за розміром роутер, а ці роутери маленькими зовсім не можна назвати, навпаки, їх називають велетнями серед своїх однолітків. Ну, зазвичай вони те характеристики видають сумарну швидкість більше, ніж 6000 Мбіт в секунду. Для кого дуже важливі розміри, можете наочно подивитися, а далі я вам дам точні технічні розміри характеристики в міліметрах кожного з них. Тепер більш детально про кожен з цих роутерів. ax6000. Як бачимо, на фасаді у нас маркування, 6 плюс 1 антена для смарт-приладів. Також є два індикатора на фасаді. Один з них говорить про інтернет, а другий про систему.
На противагу до цього роутера BE6500 має один індикатор, широкий, і більше на фасаді зовсім нічого немає. Тільки скромно і вишукано надпис Xiaomi. Вивчаючи питання глибини роутерів, можемо помітити, що один з них є дуже тонким, а інший чи не втричі ширшим. Тому для кого важливий буде цей параметр, звернули увагу, порівняли, взяли лінієчку, виміряли свої необхідні розміри, щоб в кінці цей вибір був усвідомлений і зроблений абсолютно вірно. Необхідно звернути увагу і на питання антен. Так сказати, антенне питання кардинально відрізняється. В однієї моделі це абсолютно стаціонарне рішення, а у моделі ax6000 це антени, які можна відкидати та налаштовувати за своїм бажанням і потребами. Ну, звісно, що найкращий варіант такий от у піднятому стані. Портове питання, так сказати, визначення, і розбираємося з портами. Ну, в одній з моделей це все занадто просто. 4 порти, всі з них 2,5G і всі з них Dual WAN, Dual LAN. Тобто можете підключити два провайдера або зробити два лани. І з цим абсолютно і все. Зовсім інша ситуація у іншої моделі. Модель ax6000 підготувала нам сюрпризи. Як ми бачимо, до всіх чотирьох портів є індикатори світлодіодні. Це покращує здалеку можливо дивитися, який порт працює, а який ні. А тепер давайте розбиратися з кінця. Як бачимо, два останніх порти – це LAN 2, LAN 3, це гігабітні два LAN-порти. Потім у нас іде другий порт 1G, який можна використовувати як WAN, так і LAN. І перший порт, який позначений 2,5G, це порт WAN, його можна використовувати як WAN. Але якщо ви WAN виберете другий порт, то перший 2,5G можна використовувати в якості LAN-порта. Додаткові кнопочки керування. Кнопочка Mesh, кнопочка Mesh. Гніздо живлення, гніздо живлення. Розміри 4,0, 1,7 мм. З цим абсолютно все однакове. А декілька слів ще потрібно сказати про метод охолодження цих роутерів. Він як в одного, так і в іншого побудований на природньому охолодженні методом конвекції. Тепле повітря заходить в бокові прорізи, в бокові грані, як бачите, у роутер ax6000, і з задньої панелі, а також знизу є отвори у нас у іншого, в одного роутера, до речі, так, і в іншого.
Повітря зайшло, піднялося, і навіть на верхній поверхні тут є отвори прорізі, через які тепле повітря виходить назовні. В другого роутера абсолютно ідентична ситуація. І якщо корпуси у цих роутерів різні, то метод один і той же. Буквально недавно на каналі ТЕХНОСМАК вийшов огляд роутера BE6500 роутер Wi-Fi 7. Хто не дивився, будь ласка, запрошую передивитися повний огляд. А ми зараз підключимо наш роутер Wi-Fi 6 ax6000 Xiaomi і зробимо деякі тести заміри для того, щоб порівняти його зі своїм конкурентом, вже новим роутером Wi-Fi 7. Тож, тепер до тестів.
Технічні характеристики, будь ласка, перед вашим взором. Як бачимо, між датами виходу цих двох роутерів просто ціла прірва, більше ніж 2 роки, майже 2,5. Однак вони побудовані обидва на процесорах Qualcomm IPQ5018 і IPQ5312, відповідно ax6000 і BE6500. Перший побудований на двох'ядерному процесі Cortex A53 з частотою 1,2 ГГц, а більш новіший роутер побудований на процесорі теж Cortex A53, але вже в ньому 4 ядра, але частота 1,1 ГГц. Тому можете порівняти, кому потрібно більше інформації, я думаю, краще звернутися до ресурсів самого Qualcomm і вже там брати і порівнювати ці процесори. Якщо говорити про пам'ять, то ми можемо побачити, що показники абсолютно однакові, по 128 і 512 МБ пам'яті. Швидкості, звісно, як ми знаємо, ax6000, сумарна швидкість мегабіт в секунду, трішки менше, в районі 500 мегабіт в секунду сумарної швидкості. Кількості антен. У роутера ax6000 є плюс одна антена, яка відповідає за смарт-під'єднання прилади, а у роутера BE6500 просто 6. Формули MU-MIMO 2х2, 4х4. З портами ми вже розібралися, що якщо у роутера BE6500 всі вони сліпі, всі Dual WAN 4 і вони ж по 2,5 G, то ми бачили, що в роутера ax6000 один порт 2,5G, один теж WAN на 1G і два порти по 1G, які працюють як LAN.
Ну, думаю, тут в таблиці трішки, можливо, запутаніше, а там в огляді самого роутера я вам все чудово показав. Модуля NFC ніде немає, це вже інші фішки. Розміри ми їх порівняли наочно, подивилися, покрутили вправо-вліво. Ну а тут вже більш детальний в міліметрах буквально. Споживання електроенергії заявлене 12 вольт на 2 ампера. А як воно в житті показує, подивимося трішки далі. Multilink, MLRoom, звісно, всі технології, які відносяться до Wi-Fi 7, вони присутні лише в роутері BE6500 і, звісно, відсутні в роутері ax6000. Також кардинально різна ситуація з індикаторами. У більш нової моделі він один на фасаді, а у роутері ax6000 ми їх бачимо і на фасаді, і на задній частині. Ну, я думаю, ми це все подивилися наочно і знаємо, де воно все це є. Із загальних характеристик 4K QAM, 160 МГц, Mesh об'єднання мереж, IPTV, Mi Home підтримання застосунку і роз'єм живлення 4.0 1.7. І як бачимо, ці роутери з однієї сторони дуже схожі для заявлених підключень, параметрів, MU-MIMO, споживання електроенергії. Вони дуже близькі, але на практиці ми побачимо в них відмінності далі. А перед тим, як перейти до тестів швидкості наших роутерів і порівняння, прошу звернути увагу, що на каналі ТЕХНОСМАК ви можете знайти повний огляд роутера BE6500, а також пов'язане з цим відео порівняння роутерів Wi-Fi 7 BE3600, 5000 та 6500. Також до вашої уваги дуже багато різних оглядів і порівнянь, такі як, зверніть увагу, BE6500 Pro з BE7000. Також багато різних та інших. А ми починаємо стартувати з визначення швидкостей. Ну, для комп'ютера тут ніяких чудес немає, 900 плюс мегабіт в секунду, Wi-Fi 6, 5 ГГц. Ще раз давайте вам онлайн запущу, щоб ви бачили, що він з 900 просто і легко вилітає. Вилітає, вилітає. Як бачите, 904, 5, 6 мегабіт в секунду. Тобто для цього роутера, нагадаю, підключений Xiaomi AX6000 гігабіт, що по дроту, що по Wi-Fi в 5 ГГц, тут питань абсолютно немає. Налаштував я так, що об'єднав 2, 4 і 5 діапазони гігагерцові, І з цим питань немає. Єдине, до чого є питання, то це до налаштування розумної антени IoT. Зверніть увагу, що навіть виробник говорить, що функція автоматичного сканування розумної антени може автоматично виявляти і ініціалізувати прилади тля-ля та поля. Ця функція може спричинити певні проблеми, наприклад, збільшення втрати пакетів і збільшення затримки в мережі в перенавантаженому середовищі. Тому я для вас зробив тести швидкостей Wi-Fi на iPhone з модулем Wi-Fi 6 в обох режимах. І зараз ви наочно це побачите. А тепер порівняємо швидкості Wi-Fi, які ми відмітили на телефоні iPhone з модулем Wi-Fi 6. Як ми бачимо, то в кімнаті разом з роутером ми бачимо дуже схожі швидкості, 860 майже, 835, і вони дуже між собою схожі. Тут неможливо виявити якогось переможця. Однак, якщо ми вмикаємо додаткову антенну, то швидкості в нас падають. І про це виробник цього роутера заявляє в технічному описі в веб-меню. Це ми бачили. Якщо ми переходимо за стіну і вмикаємо там тест Wi-Fi, то ми бачимо, що тут BE6500 виривається вперед і показує трішки більше швидкості. Однак їх неможливо назвати якимось там відчутними чи ті, які будуть впливати на роботу вашої техніки, тому що тут 20, 30, 50 мегабіт в секунду, ну, якщо чесно, це ні про що. І ситуація змінюється, коли ми йдемо направо-наліво за два повороти по 90 градусів, і тут ми реально бачимо відчутне падіння швидкості роутера ax6000. Якщо наш BE6500 550 майже показує більше ніж 50% від вхідної швидкості, то наш ax6000 трішки більше 30%. І оце вже конкретна і реальна їхня різниця. Тому, як бачите, з перешкодами краще справляється більш нова модель. Це нам підтвердили наші тести. І якщо прокоментувати швидкості, які віддає нам модуль Wi-Fi 6 і Intel AX210, то ми бачимо, що в 5 ГГц діапазоні наші роутери чудово, прекрасно працюють разом з ноутбуком і видають майже максимум від своїх можливостей.
І час лабораторії Техносмак. Дивимось на температуру нашого роутера, порівнюємо потім з BE6500. Звертаємо увагу, що споживання електроенергії в нього близько 10 Вт. Я вже підглядав, він 9, там 10,1, трішки воно там скаче, в залежності від навантаження, але фіксуємо грубо 10 Вт. Тепер температурні режими. Бачимо, в кімнаті 26,3, І постріляємо трішки в наш роутер. 37, 33, 37, 38, 34, 32. Для роутера такого класу абсолютно прийнятні. Зараз будемо температури от туди попадемо. 33, 35. Як бачите, роутер ніяким чином не лякає нас своїми температурами. Абсолютно. Смертельний трюк. Поставив на одну ніжку для того, щоб постріляти йому всередину. 39, тут можливо трішки більше. Хоча абсолютно не бачу нічого критичного. Ага, ось з цієї сторони 45. Ну, як бачимо, дострелюємо трішки більше 40, 45, 43. Ну, як на мій смак і погляд, абсолютно все в нормах і все добре. А на ваттметрі все ті ж 10 Вт. Тому це питання закриваємо, переходимо до порівняння.
І тепер підводимо підсумок наших замірів температур та споживання електроенергії. Давайте почнемо з температурних показників. Як бачимо, у нас фасади дуже схожі, 30 плюс градусів по Цельсію, 38 максимум у нас у роутер ax6000 і 34 градуси у нас відповідно відповідають роутеру BE6500. Коли ми намагалися прострелити всередину корпуса і добити десь до плати, то трішки більша температура, десь близько 45 градусів Цельсія, у нас була у роутера ax6000. А у роутера 6500 BE температура наближалася до 40 градусів. В основному огляді я назвав цей роутер одним із найбільш холодних, які були в моїх руках. Говорячи про споживання електроенергії, як бачимо, на 2 Вт більше споживає роутер ax6000, відповідно 10 до 8 Вт. Вони дуже близькі, як би сказати, що, ну, хоча якщо в відсотках це буде 20%, самі скажіть мені, будь ласка, це багато чи мало, але головне, що обидва працюють добре, стабільно, не гріються, можна сказати, і споживання електроенергії, як для цих потужних роутерів, абсолютно адекватне і нормальне.
А у цьому місці відео ТЕХНОСМАК щиро дякує пану Олегу за надані роутери для цього відео, а також і інших, які були створені за його підтримку. І в свою чергу ми скажемо, що можете звернутися до пана Олега. Посилання на його сторіночку я обов'язково залишаю в описі до цього відео. Можете зайти, вибрати роутер. Прямо зараз ви бачите його сторіночку на OLX. Заходите, вибираєте, кому потрібно, консультуєтеся, замовляєте і в кінці залишаєтеся абсолютно задоволені від того, що тепер у вас в домі з'явився новий, потужний, сучасний роутер. Багато з них ми вже оглядали, тому рухаємося далі, а пану Олегу ще раз наша подяка. Ось таким у нас вийшов тест порівняння двох надзвичайно потужних, гарних, класних роутерів різних поколінь, нового Wi-Fi 7 і минулого Wi-Fi 6. Хоча минулого, я думаю, що в кінці 2024 року можна назвати лише умовно. Але якщо говорити конкретно про ці дві моделі, то вони обидві показали себе як максимально потужні роутери. В них неймовірно велика площа покриття, швидкості близькі абсолютно до заявлених, а відмінності починають виникати лише там, де з'являються великі перешкоди. І тому ви могли бачити на цифрах, що роутер нового покоління, який нібито з однієї сторони виглядає більш таким простішим, і я б сказав, можливо, економнішим трішки, ніж цей вже відомий роутер і багатьма улюблений, але з перешкодами BE3600 справляється значно краще. І це прямо видно на цифрах. Тепер про те, що потрібно купувати. Якби тут і зараз в мене постало питання, що мені потрібно купити потужний, гарний сучасний роутер, то я б однозначно віддав би свою перевагу роутеру BE6500, тому що він більш потужний, краще справляється з перешкодами і в ньому якось більше впевненості на майбутнє. Тому що все ж таки технології Wi-Fi 7 будуть у нас розвиватися, ми точно будемо купувати телефони, планшети, ноутбуки з модулями Wi-Fi цієї технології, а роутер Wi-Fi 6 ax6000 все ще дуже гарний, класний і потужний. Якщо тут і зараз він у вас є, його точно не потрібно бігти змінювати на більш якийсь новий і сучасний. Можете користуватися в задоволення цим роутером, але звісно, якщо у вас почнуть з'являтися дуже багато техніки з модулями Wi-Fi 7, от тоді вже потрібно буде задуматися про його зміну.
А тут і зараз, якщо ви не плануєте прямо бігти, перекупувати всю техніку з модулями Wi-Fi 7, можете навіть купувати цей роутер в кінці 2024 року. Ви будете абсолютно ним задоволені, і він буде вам служити і показувати великі швидкості, і робити гарну площу покриття. Тому ось такий у нас вийшов огляд і порівняння двох дуже класних роутерів. Моя перевага і мій Love Is, давайте згадаємо цю ще технологію Love Is, я віддаю точно і однозначно більш новому роутеру. А роутер ax6000 все ще молодець, все ще класний, все ще справляється зі своїми задачами. Дуже гарний і надпотужний. І на цьому я говорю вам до побачення. Дякую за перегляд. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ці два роутери, який з них вам більше сподобався. Можливо, є власники якогось вже з цих роутерів, як ви їх оцінюєте, їх роботу. Розкажіть, будь ласка, і іншим користувачам, яким буде цікаво подивитися це відео. Я ж вам говорю до побачення, до нових роутерів, до нових зустрічей!